Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як стереотипне мислення впливає на наше життя і формує наше сприйняття світу. Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог, і в своєму блозі я ділюся корисними і практичними знаннями, які ви можете використовувати в своєму щоденному житті. Чи помічали ви колись за собою або за іншими людьми, як інколи ми швидко робимо висновки про інших людей, навіть не познайомившись з ними? Наприклад, ми думаємо, що всі художники, вони не організовані, а всі програмісти, вони інтроверти і замкнуті в собі. Знайомо вам звучить? Це процеси, які називаються в психології стереотипами або стереотипним мисленням. Стереотипи – це спрощені уявлення про певні групи людей або про явище. Ці стереотипи, вони можуть бути позитивними і негативними, але в будь-якому випадку вони відображають реальність лише частково, а інколи відображають цю реальність викривлено. Стереотипи, вони допомагають нашому мозку швидко обробляти інформацію, але часто вони призводять до того, що ми помиляємося в своїх судженнях і в своїх висновках. Найпростіше це проявляється в тому, що людина вважає, що представники певної професії, вони мають однакові риси характеру. І коли ми говоримо про стереотипне мислення, це тип мислення, при якому людина якраз оцінює інших людей або ситуації на основі загальних якихось уявлень, узагальнених або ж стереотипів. Наприклад, жінка, яка працює в ай ті-сфері, і в неї виникають конфлікти з батьками через її вибір професії, тому що батьки кажуть, що жінка повинна працювати вчителькою або медсестрою. Це якраз і є стереотип, що якщо ти жінка, ти не можеш працювати в тій сфері, де працюють в більшості чоловіки. І можуть і з рідними якраз в цієї жінки виникають труднощі через те, що у батьків є цей стереотип, і вони не хочуть від нього відмовлятися. Або ж, наприклад, коли чоловік йде в декретну відпустку для того, щоб доглядати за дитиною, а дружина повертається на роботу після пологів. І люди на основі стереотипу, що з дитиною, дитину повинна доглядати жінка, люди дуже критично ставляться до такого чоловіка, кажуть, що ти повинен заробляти гроші, ти не справжній чоловік, тому що з дитиною повинна бути жінка. І якщо люди дуже активно це нав'язують, то ну, це може привести до труднощів, до конфліктів в сім'ї або з іншими людьми.
Стереотипи можуть бути корисними. Це природний механізм нашого мозку, який в багатьох ситуаціях нас виручає. У професійному середовищі це також може бути корисним тоді, коли, наприклад, ми очікуємо, що лікар буде дуже уважним і педантичним в своїй роботі, а, наприклад, пілот літака буде використовувати, виконувати всі накази і всі інструкції, і ці стереотипи про професію, вони можуть бути корисними і підтримують якраз стандарти цієї професії. І в побуті наші стереотипи також нам допомагають, тому що ми швидко орієнтуємося, наприклад, як поводити себе в ресторані, як поводити себе на діловій зустрічі. Тобто ми про це особливо не думаємо, воно виникає автоматично. Але разом з тим стереотипи можуть і обмежувати наше життя, тоді, коли вони заважають нам будувати стосунки, коли обмежують наш професійний розвиток, коли створюють бар'єри в спілкуванні, приводять до дискримінації і викликають конфлікти. Як же ми можемо зрозуміти, що у людини є стереотипне мислення? Найперше, це спрощення складних явищ. Тоді, коли людина просто ігнорує унікальність та різноманітність ситуацій та людей. Наприклад, на керівну посаду керівник не бере молоду дівчину, тому що він розуміє, що вона включиться в роботу, а потім з часом піде в декрет, і він її не хоче розглядати як серйозного кандидата через те, що в нього є стереотип про те, що як будуть далі розвиватися в неї події. Ще один момент – це категоризація. Тоді, коли ми ділимо людей на певні групи за якимись зовнішніми або поведінковими ознаками. Тобто, якщо ти належиш до якоїсь групи, то ось так ти будеш себе поводити. Наприклад, якщо ти дівчинка, то ти будеш гарно себе поводити в школі і будеш гарно вчитися. Якщо ти хлопчик там, з якоїсь багатодітної родини, то ти будеш відставати в навчанні і будуть з тобою якісь проблеми з поведінкою. Ще одна ознака стереотипного мислення – це його стійкість, що його важко змінити, навіть якщо є докази до протилежного. Якщо людина вважає, що, наприклад, всі айтішники, вони е, замкнуті і не вміють спілкуватися, і навіть якщо є людина, яка інакше себе поводить, то це ніяк не вплине на стереотип. Людина скаже, що це якесь виключення, це щось тут не так, і її переконання залишиться таким же самим. І плюс наші стереотипи впливають на наші емоції, на нашу оцінку ситуації, дуже часто з негативного боку. Якщо ми бачимо якусь людину, яка підпадає під певний стереотип, то відповідно зразу від так до неї ставимося. Якщо, наприклад, ми бачимо групу підлітків, які голосно слухають музику, то можна, може зразу виникнути думка про те, що це якісь хулігани, хоча, можливо, там це у когось день народження.
І якщо людина думає ось такими стереотипами, ось так вона сприймає світ, сприймає себе, то, відповідно, з'являються і негативні наслідки цього мислення. Людина сприймає людей через упередження. Наприклад, якщо тобі там виповнилася якась кількість років, там п'ятдесят-шістдесят, ти не можеш уже продуктивно працювати. Або ж, наприклад, обмежуються можливості деяких людей, коли, наприклад, жінкам, жінкам там складніше, вважається, що жінкам складніше бути на керівних посадах, тому що вони не можуть приймати холодні рішення. Тоді як чоловіки, наприклад, не можуть бути вчителя, добрими вчителями чи вихователями через їхню таку неемоційність. І якщо людина мислить стереотипами, відповідно, можуть виникати труднощі в спілкуванні, конфлікти через те, що людина просто не вміє приймати відмінності. І це також може впливати і на нашу самооцінку, тоді, коли ми кажемо, якщо, наприклад, є стереотип, що жінка не може бути інженером, то, відповідно, людина буде собі казати: ні, я цього не зможу, в мене не вийде, тому що, ну, це не моє, я народилась жінкою, в мене це не вийде. Або я народився чоловіком, і такі професії, наприклад, не для мене. І стереотипне мислення, воно виникає в нас, звичайно, під впливом нашого оточення, під впливом звичаїв, традицій, які є, які передаються з покоління в покоління. Наприклад, що чоловік має бути годувальником, а жінка берегинею дому, навіть якщо жінка хоче будувати кар'єру, і якщо чоловік хоче, навпаки, залишатися вдома. Це може бути соціальний вплив, вплив медіа, реклами, оточення, коли показуються певні категорії людей тільки в якомусь світлі. Наприклад, щасливі домогосподарки, ми дивимося на цих щасливих жінок, і якщо ти не відчуваєш себе такою щасливою жінкою, або ти чоловік, і в тебе ж не така щаслива жінка, як показують в рекламі, ну, відповідно, нібито щось не так. І якщо ми мали якийсь певний досвід взаємодії з якимись людьми, ми можемо е- транслювати цей досвід і на інших людей. Наприклад, якщо ви мали якийсь конфлікт із людиною іншої національності, то, відповідно, ви можете думати, що в цій національності всі такі, наприклад, всі такі конфліктні, або всі такі добрі, і всі так гарно допомагають. Чи можна стереотипне мислення змінити? Звичайно, можна. Для початку, як мінімум, його потрібно помічати. Але особливість в тому, що люди, які мислять стереотипами, вони дуже рідко погоджуються з тим, що з їхнім мисленням, з їхнім сприйняттям щось не так. Вони навпаки доводять те, що вони праві і так завжди було, і немає чого тут ось щось змінювати. Але якщо, наприклад, ви в себе помічаєте стереотипне мислення, тоді спробуйте, і ви хочете це змінити, спробуйте ці стереотипи хоча б помічати. Ви можете помічати і визначати свої автоматичні думки, оцінки про інших людей. І дивитися, звідки вони взялися. Хто вас переконав в тому, що ось так воно і є? Хто вам сказав, що там жінка має сидіти вдома, а чоловік забезпечувати сім'ю? Звідки це взялося? І чи базується це на реальних фактах, і чи відповідає це теперішній ситуації? Ми не можемо взяти і просто зламати ці стереотипи, але потрошки їх змінювати ми точно можемо. Ви можете себе запитувати, а чому я так думаю? А звідки я це взяла? А чи це точно базується на фактах, чи це лише на припущеннях або на чиємусь досвіді? Стереотипне мислення – це певне таке обмеження себе в певному колі. Тому якщо ви хочете, щоб ваше стереотипне мислення змінювалося, ви можете розширювати ваш кругозір і дізнаватися щось нове, спілкуватися з новими людьми, бачити, як вони взаємодіють, що вони говорять. Ви можете читати літературу, подорожувати і вивчати інші історії, інші моделі поведінки для того, щоб побачити, що те, як я собі це уявляю, може бути інакше. Також можна зараз, є дуже багато історій інших людей, де ви можете побачити, як, повертаючись до тих самих чоловічо-жіночих стереотипів, як, наприклад, жінки будують успішну кар'єру, як чоловіки при цьому залишаються з дітьми, доглядають їх. Ми можемо бачити таке певне руйнування оцих стереотипів, яке вже сформоване. Те саме про чоловічі і жіночі професії, те саме про те, як твоє дитинство впливає на тебе. Якщо ти з неблагополучної сім'ї, то нічого тобі не світить. Якщо ти не будеш гарно вчитися, то в житті в тебе нічого не складеться. Це все стереотипи, яким ми віримо і яким є інші підтвердження. Та? Якщо ви почитаєте, подивитеся історії інших людей, ви побачите, що кожен із цих стереотипів можна спростувати. Тому розширюйте ваш кругозір, ваше бачення для того, щоб бачити не тільки вузьку якусь стежинку, а бачити інші варіанти. Ну і, звичайно, спробуйте виконувати практичні вправи, які змінюють ваше мислення, які дозволяють вам бачити інші варіанти і критично ставитися до того, що ви чуєте і бачите від інших людей. І важливо оці внутрішні упередження, їх відслідковувати, давати собі можливість не робити поспішних висновків, бути готовим до того, що хтось може думати інакше, і пробувати таким чином потрошки змінювати стиль свого мислення.
Якщо підвести підсумок, то стереотипи є для нас важливими. Вони спрощують нам пізнання цього світу і перебування в цьому світі. Якщо нам стереотипи наші не заважають, ми можемо залишати їх без змін. Але якщо ви відчуваєте, що ви обмежуєте себе через те, що керуєтеся певними стереотипами, то пробуйте їх змінювати. Це шлях до вашого, до вашої свободи мислення і кращого розуміння світу. Пробуйте робити маленькі кроки щодня, і я вірю, що у вас настануть зміни. Якщо вам було корисне це відео, підпишіться, поділіться і залиште коментар, якщо є питання або ви з чимось не згодні або згодні. Рада буду вашим відгукам. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.